Щось перестав нас радувати коропчик. Ще й вітер задуває. Не слабий такий вітер, держіть зонтик семеро. Ще полетю разом з кріслом з усім. Надо страхувати. Передавали вітерець, а не такий, щоб аж страшний. Але, а він прямо страшний, <laughs> скажу я вам. Так, пол-літра хапнем. І большую кукурузину. <laughs> Без цього ніяк. Наверно, буду варити без листя. Хоча, знаєте, це не точно, залишим трошки. Аж раптом пригодиться. Сто год не варив кукурузу. Ну, не сто, може один минулого року. Можливо, було діло. Так, одміряли, поламали, втопили. Ну і це, походу, пополам. У кого тут большая кукурузина? У мене. Я занят, позвоните попозже. Оп. У нас серьезный звоночек, так сказать. Оп. Ё-моё, я щось нічого не поняв, хто із них сидить. Тут, похоже... Ні, тут, похоже, есть. Що, сразу на два сіло? Ви що, издеваетесь? Чи це хтось тягне? Навірно, перекинув нас сусід. Будемо розбиратися. Як обично, діди-розбойники, сусіди маркируються. Він сказав, що він маркирується. Не слабо вони маркируються. Тягнули два стула по два. Маркером по воді.
Не слабо чуваки замаркірувалися. Чи я чуть без двох карповиків не остався. Ой, це капець. Все перезавезли, закодірували. Бо у нас тут такі мар- маркерні рибацюги рибачать по сторонах, що називається, щоб нерви собі не спалить, дядько лучше сразу ух, перезавезись. Я думаю, вже готова, пахтить. Дари літа. Короткого такого собі літа. Але маємо, що маємо, большую кукурузу. <laughs> Не дешеву. Але коли воно, коли життя було дешеве, скажіть мені. Так, йомаю. От серединка м'якенька. Хай висихає. Що ж, всіх з сезоном кукурузи. Дякую, що дивитесь канал Капітан Гак. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Не забувайте, що реклами в відео немає. Нефіг мені писати там рекламщик і так далі. Да, в мене є снасті, які я ділаю тести, обзори, але я це роблю чесно, як ця кукурузіна. <laughs> От вам. А рекламу я вимкну лише для підписників і лайкарів нашого каналу. Всередині відео реклами немає. А якщо є, я не винуватий. Десь два рази точно я вимикаю, і третій раз ще потім через день перевіряю. Відео загружається, декілька днів лежить на Ютубі. Так сказати, ферментується, як п'яна кукуруза, і тільки потім викладується в п'ятій ранку в запланований день.
Вітер ганя. Ну то таке. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді. Сижу я, нікого не трогаю. І тут пік-пік. Походу держе натяжку. Да, держе удар. Ха-ха-ха. Главне вовремя витягнуть, як я завжди кажу. Оп. Іде до нас. Можна сказати, витягнули. Того, що комиші з під тої сторони, то зло. Блін, мені кажеться, сонце почало сходити. <laughs> В глаза світе. Вечором, мені кажеться, сонце сходить. <laughs> Я взагалі не хочу цієї жари. Уже хоча б дихається легше. Ходе кругами вокруг дооколо. Ну хто так делає? Сусіди норму виловили, хоча, мені кажеться, вони там дві виловили норми. І вечірком пошабашили. О, рогатіна. Що він чудо, чувак, ти ж так нормально йшов. Вроді би всі свої. А я тільки думав, Насті позвоню. Оце позвонив і сказав. <laughs> Пока. У нас вторая лінія. Важно. Настало время важних переговорів. Чи не так? Дивіться, він обісрався, здається, нашою кашею. Це ж падло сиділо, так довго їло, чвакало, сьорбало, вусами в два ряда розводило. Оп. Да. Приятного апетита, йоханий бабай. Та дивись ти під ноги та куда. Правильно й на підсаку наступив. Куда що кладеш, перезавозимось. Сосед, який маркірувався, уже дві снасті в дерева оставив. Причому не просто десь в комишок, а десь на висоті, отам в дерева, що аж фазани розбігаються. Хорошо, що ми здвинулися. А то у деда, конечно, польот нормальний. Снайперський маркірується, тут <laughs> не слова більше. Як тільки він сказав, що він маркірується, я поняв. Надо отодвигати границі. Оп.
І не даремно, тому що літає в різні сторони. Ближче, дальше. Мені кажеться, він скоро і спінінг. Або перелама пополам, або половина улетить в ту сторону. Ну, по класіки, що тут скажеш? Жанр такий у діда, амплуа. Вечір в хату, дами господа. Не в одному глазу. Ну нічого. Фідерок замішаний. Я знаю, хто в цьому всьому замішаний. Фідерок. <laughs> Один фідерок. <laughs> Знаю я одного фідерка, який в цьому замішаний. Плюс два сквадрончика і біггейми. Коропи, правда, тут. Ну да, тут є п'ятерки, може і більше, але взагалі-то кіло плюс. І це непоганий короп, це наш улюблений короп. Ми любимо його. Сподіваюсь, він нас порадує покльовочками. Ночі, правда, може пройти крупніший. Блін, щось все зависло, але це не точно. Мікрофон вічно щось, щось муте. Отак от будемо перезавозитися. Треба було б перезавестись, але лишимо як є. Каші там нема куди діватися. Її там офігеть насипано. Ні, пультик. Не хочу, щоб миші накакали на кнопки, в які я буду тицять пальцями. Отак от. Може, посидим ще хвилин п'ятнадцять і заснем. Приділаю фонарик, буде покльовка, одну-дві рибки витягнемо. І до ранку будемо відпочивати. Зранку порибалимо ще, бо якщо рибалити ночі, буду зранку варений як рак. От так. Смеркається, фазани почали залітати на дерева. Я думав, вони в кущах ховаються. Дивлюсь, то там полетів на ветки десь на гору, то там для ночівлі. Напротив нас на дереві старому на вербі ворони кочують, ночують, чистили сусідське місце. Видно, від корма по берегу довго куркували там, собирали кашу. Думають, коли ж я ляжу спать, щоб у нас тут порозбойничать. Шли вторі сутки. Сосед, дід маркировщик, який маркером тут все обкидував, оборвав уже, мабуть, десяту снасть, в дерева закинув. Причому там кидать, то йоханий бабай, ширина метрів, не знаю, двадцять ставка. Він розмах ділає, як я на вісімдесят.
І в дерева, і все в ту сторону, і, вс- і все туди аж чайки он і цаплі повистрибували з комишів. Страшний чувак. Хорошо, що я снасті перевіз усі в бік, бо остався б без ніфіга б. Ночна рибалка — це, звісно, круто, але ночі можна і поспати. А вранці, як ні в чому не бувало, попивши водички негазірованої, закинемо і спробуємо ще. Отак от. Не хочу через декілька годин вставати із-за того, що десь сів короп і його срочно треба витягнути. Всім добрий ранок. Конвой попер. Шоста ранку, перезавоз. Спав би ще, але, як завжди, матрас здувся. Клеїв, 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 клеїв падлюку. І вчора вечором опять накачав, побризкав мильною піною. Оп. Заклеїв дірочку, знайшов, де свистіло. Думаю, ну буду спати нормально. Та фіг там. Пару годинок і на цьому все. Отак і живем. Поки що тиша. Не знаю, чим тут риба харчується, і вам навряд чи видно. На дні вчора хтось уїжджав, гороху як насипав. Глибина тут нормально вже сантиметрів тридцять. Короп взагалі підходить під берег так, що плавники видно, коли корінці шукає, під берегом риє. І оно каша, і, <clears throat> і там накидано. Не знаю, наловив ли той чувак риби чи ні. Ну його горох явно нікому й даром <laughs> не потрібен був вночі. А якби була нормальна прикормка, то вилизали б аж бігом. Ну, от і все. Оп, отстягуємо повербанк, витягуємо, сушимо ласти, так сказати, топчемо фазу. Спінінги я втрамбував. Правда. Трамбуємо повербанки, телефон. Нічого не можна забувати. Мусор теж не залишаємо. В плані мусора я маю в увазі те, що після мене залишилось. Те, що залишилось після вас, воно вас буде чекати до наступного разу, і в ньому ви будете рибалити. Отут картонок понакидували, пакетів з прикормками і без. Ну то таке. Не будемо навіть на цьому заостряти увагу.
Непогано рибнули, ригнули. <laughs> Вам буде що переглянути. Було, точніше, що сьогодні переглянути, а значить, все не даремно. Отакі пироги, крайній ролик. Щось, всім пока і до зустрічі на воді.